Усім привіт, шановні глядачі! Вас вітає канал Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Я приїхав до лісу. Зараз у нас восьма година ранку. Ну, на дворі вже, бачите, вже так сонечко. Сьогодні, я думаю, деньок буде гарний. Ось пташка нам наспівує. Ну що, якщо комусь цікаво, ліс, гриби, природа, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. О, бачите. Опа, у нас лисички вже попалися. Ось такі. Ось тут якісь вони такі, якісь наче старуваті. Будемо щось краще шукати. Зайшли ось такий сосновий ліс, хочу ще тут походити, подивитись, може хоч лисички позбираємо. Бачу, так трошки є. Бачите, під, під самим мохом. Дивно, походив стільки, щось нема, не знайшов ні одного, ні, ні біляка немає, навіть не червивого, ні, ні бабки, як то кажуть, ні, ні підосичника немає, щось, якесь затиш'я. Навіть лисички вже ось, ну, так, не дуже їх і багато. Якщо знайдеш, то десь там одна-дві, отак. Взагалі, <laughs> я не знаю, що це таке, ніби й дощі були, може ще все попереду. Будемо дивитись. Ось. Прямо в траві. Тут ще й сонце <clears throat> від, відблискує так. Ось так.
Ну і комарі, звісно, я вже сьогодні побризкався. Тим ніби не так докучають. Але все одно <clears throat> є. Сьогодні приготував ту, ну, той лист бумаги, що я завжди підстеляю на дно кошика, щоб не так відтискалися ці гриби, ну, на шапки. І забув, вже згадав, коли в гараж. Ну, вже брав кошик в гаражі і згадав, що осталося в квартирі, там в кімнаті на столі воно. Не хотів вертатися, та вже сьогодні поїхав <laughs> знову без цього. Ну то нічого. Може, й за цього й немає грибів. Чекають, коли буде повний набір. Ну, як завжди. О, що це у нас тут теж? Е, здається, наступив, ну це ж не без цього. Я обов'язково потрібно наступити, бо це ж не я буду, якщо не розчавлю гриба чи лисичку. Ну що, походимо тут, подивимося в цих соснах, десь щось може ще знайдемо. Я в цьому році тут не був. Оп, під дубом молодим. Е, вони теж, я помітив, що під молодими дубами полюбляють рости лисички. Десь я тут іще бачу. Тут ще як листя отак, де є жовте, то можна ще з листям перепутати. Ось така гарна полянка у нас. О, бачите. Ось, ось.
Ось зараз будемо. Павуків багато в лісі. Ну, отак ідеш і паутина якраз серед цього доводиться постійно палицею поперед себе махати, тому що вони попадаються і на, на тіло привозиш додому в одежі, десь в кімнаті остається, потім спиш, а він повзає, може десь залізти отак. Ну, всяке буває. Зняв там щось з себе. Хоча я це старе таке, то я в гаражі його залишаю. А так може бути і в кошику. Ось. Ну, ще так є. Сьогодні, мабуть, доведеться лисички збирати. Бо так, якщо піти зараз по своїх тих місцях, де ну, гриби, оце все, то можна прогаяти час і нічого не знайти. Ми минулого разу, ну ви самі бачили, що вже в основному попадалися такі вже всі старі, там щось пару штук нормальних. І я ось ішов, то бачив, що немає. А якщо зараз піти, ну там треба піти далеченько, то можна прогаяти час і якби нічого або знайти щось таке, ну вже воно не, не годяще, то, то я вже вирішив, поки місь тут, ну вже як лисички є, то вже хоч лисичок позбираю, а там буде видно. Хоча я не знаю, людям лисички не дуже й цікаво. Ну, показую те, що, те, що є. Багато мені писали за сироїжки там. Ну, одна моя, вони ті сироїжки не пропали, одна моя знайома, підписниця, вона мені вчора написала в коментарі, що вона їх зібрала. Так що ось так, щоб не писали, бо багато писали, що що ж ти не забрав, що ж ти не цей, там те, те, те. Ну, як я їх не беру, то я їх не беру. Ну, навіщо я їх візьму вам для відео, а потім їх десь вдома чи де їх, або навіть взагалі з лісу їх і не буду, десь викину. Ну, а так людина, ось бачите, зібрала і є.
Так що якось так. Я їх залишив, я їх не потоптав, не позбивав, не. Я вважаю, що зробив корисну справу. Хоча є такі люди, я там, ну, знаю, в мене є знайомий, який каже, що для нього лисички і маслюки — це не гриби. Він їх взагалі, ну, не признає. Бачите, навіть і такі є. Ось. Є ще отак, ну, бугорочок, ага, значить грибок чи лисичка. Бувало, бугорочок отак піднімаєш, так раз, а там шишка. О, а ні, думав, що шишка. Бо і таке в основному буває. Так, це вже ні. Ну, ось уже сонечко пригріло, вже чую, неподалік уже одна машина проїхала, ось інша приїхала і стала. Так що я думаю, що люди будуть. Ну, і сьогодні вихідний день, неділя, то по-любому приїдуть і будуть. Ну, але в кожного є свої грибні місця. На всіх вистачить. Скільки б людей не було, постійно люди, як вони ростуть отак гриби, то постійно люди назбирують і з порожніми руками, з пустими кошиками додому не, не їдуть. Якось так. Побажаємо всім гарного збору. Ось, бачите, бачите, є. Ось. Ну це ж так, це так, бачите, як можна натрапити. А є взагалі ходиш, ходиш, десь одного знайшов і все. І немає. Ну, ось так. Мотоцикл десь їде теж. А сьогодні буде багато людей, я думаю. Сьогодні такий сонячний день, то, думаю, люди будуть.
Знову лисички. Так. Ось так листя піднімаємо. І поруч ходить грибник, теж підходив до мене, питав. Гриби цікавлять білі. Вже збирайте, що є. Кого не зустрінеш, усі, усі за гриби питають. Ну, кажу, я ще сьогодні взагалі не бачив. Вже й поїхав той мужик. Щось тут походив, походив, так. А я ось після нього ще тут зайшов, ходю. І бачите, їх так не видно. Коли я так придивишся, знайшов якусь одну-дві і вже так по них починаєш орієнтуватися. Може, що він високий ростом і широкий, він таких, як я, потрібно три. То йому до землі дивитися <laughs> більше раз відстань, ніж мені. <laughs> Може, через те він їх і не помітив. Ну це, звісно, я жартую, щоб не, не писали мені, що я там ето, насміюсь з когось. Просто, ну, ось. Ті, хто давно в мене на каналі, то ті вже знають мене, що в мене є якесь там почуття гумору. Можу щось як сказати таке. Ні, ну він дійсно такий здоровий дядько. Такий, щоб як узяв свої лапи, то скрутив би бараній рог.
Хочу показати вам сироїжки. Вже така <laughs> традиція у нас на каналі, що показую завжди сироїжкам, так як в мене є любителі сироїжок. Ну, сам я їх, звісно, не беру. А людям показую, так як просять. Знімайте, покажіть. Ну, ось дивіться, це червоні. Я не знаю, чи червоні, їх же ж, мабуть, і не всі, ну, їсти можна. Знаю, що зелені це точно їдять. А червоні, вони ж гіркі, чи їх потрібно, ну, оцю красноту обдирати. Да, бачите, воно знімається. Ага, то, мабуть, його треба оце знімати. Ну, як маслю, маслюки ж теж. Ну, їх багато по лісі. Їх багато. Чого-чого, а цього добра вистачає. Так, ну що, куди його десь піти, ще десь треба походити, думаю. Може десь справді якогось грибочка ще знайдемо. Ну, зараз побачимо. Ну, поки що. Поки що лисички у нас. Ну, будемо лисички збирати. Це теж смачний гриб і до того ж і корисний. У кого проблеми якісь з печінкою. Тому він. Так. Ось. Ну, а тут я, як завжди, <laughs> наступив. Ну, оце ж так.
Ось так. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя, вихідний. На дворі така сонячна погода. Зараз уже на пів дванадцятого дня. Ну, я йду до свого місця призначення, звідки я вийшов. Буду вже їхати додому. Ну що, грибочків, як ви бачите, не, ну, не пощастило нам позбирати, так як їх щось і, і немає. Та я й не ходив туди, там, де, туди, де я ходжу. Ну, якби вони були, то вони й тут би були. Вони кругом ростуть, як вони ростуть, а так немає. Ну, назбирали лисичок і на тому добре. Як завжди, хочу всім подякувати, хто був зі мною, що дивитесь мене. Бажаю всім міцного здоров'я, щоб все було і щоб все було у вас в достатку. А головне нам всім мирного неба. До нової зустрічі!